А ще покажу таку поліроль для металів, причому вона універсальна для нержавіючої сталі, для латуні. Метал Політур. У ній є нашатир, тому латунь від неї швидко позбавляється окислів. Нанесли на тряпочку. Багато я наніс, звісно, так не треба робити. Вже як вийшло. І дивіться на цей результат. Ще не було поліролі. Тут уже додав, хімія швидко починає працювати. І окисли зникають. Так, потрібно обробити все. Трішки клинок сам оброблю. Так, дивимося, який результат.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what
Такий результат. Не ідеальний, звісно, але я не хочу стирати клинок просто. Можна ще, звісно, було наждачкою полірувати, знімати звідси ці раковини всі, але вже хай так буде. Зараз повертаємо накладочки на місце і розгинаємо отам вусики всередині. Це не повна реставрація ножа, але погодьтеся, що вигляд у нього змінився на краще. Таке клеймо. Тепер потрібно його висушити. Наступним кроком потрібно буде змастити пружину ножа і вісь малого клинка та вісь великого клинка. Для змащування клинка та рухомих механізмів я використовую балістол. Ця олива, це мастило, винайдене ще на початку двадцятого століття, використовувалося у Першій світовій війні і актуально до сьогоднішнього дня. Це є мінеральне мастило, і воно найкраще підходить для цих задач. Я його набрав трішки в шприц. Зараз додам каплю сюди, кілька разів складу. Ось так і розкладу ніж. Так, і одну капельку.